Що відбувається з мирними переговорами? Ситуацію зазвичай варто розглядати в комплексі. Першою подією була заява Зеленського, що Україна не хоче переговорів, але її влаштувала б формула спілкування через посередника. Друге. Пройшли чутки про таємну пропозицію міністром Росії Колокольцевим для С Ш А умов закінчення війни, серед яких повернення Херсонської та Запорізької областей України, спільне управління Кримом та збереження за Росією Л Д Н Р. Третє. Візит Орбана до Зеленського. Нікому не зрозуміло, що він там робив, окрім безглуздої пропозиції щодо припинення вогню Україною перед мирними переговорами. Як саме Україна має припинити вогонь, незрозуміле. Звичайно ж, пропозиція була відкинута, і Орбан не став обійматися з Зеленським. Ви, поки я це говорив, напевно, знову не звернули увагу на те, що головне в цій пропозиції було не припинення вогню, а мирні переговори. Звичайно ж, Орбан вже є посередником у цих мирних переговорах. Він, до речі, вже в Москві. Чому така роль не випала комусь із так званих друзів Путіна, наприклад, Ердогану? Все просто, Ердоган не є представником Є С, і Є С на нього не впливає так, як впливає на Орбана. Тобто і надійності жодної немає. Ердоган має виключно матеріальні цілі і легко продається, а Орбан саме для цієї мети і був потрібен. Ну, та не будемо зупинятися на дрібницях. Очевидно, рух у бік мирної угоди є, і навіть якщо його розглядати як реальне, то результатів можна очікувати до кінця двадцять п'ятого, початку двадцять шостого року. Бо термін на торг, налагодження системи двостороннього управління Кримом – це все коштує ще кілька тисяч життів за мірками війни. Але є нюанси. Насамперед, якщо немає вторгнення до Росії, повалення режиму Путіна, то немає довіри до жодних мирних угод. Це перше. А друге, запитайте себе, що отримує Путін? Сланцевий газ Л Д Н Р? Але він у нього був з дві тисячі чотирнадцятого року. Путін у цій мирній угоді лише втрачає. Це практично його капітуляція, але для капітуляції не вистачає розгрому. Російська військова машина лише настроїлася на війну. В Україні крізь менші жертви з'ясували нюанси, перебудували економіку, налагодили контакти. І раптом капітуляція? Не вірю. Думаю, це було лише верхівкою айсберга.
Я був би щиро радий, якби я помилявся і війна закінчилась якнайшвидше. Але ця мирна угода швидше за все блеф. Думаю, що починаючи з зими цього року Путіним готується вторгнення до Прибалтики. Найбільшою проблемою для нього є потайна передислокація військ на західний напрямок. Саме для цього організуються так звані сірі зони у Харківській області, прямує ядерна зброя до Білорусі, і там же мобілізуються війська з метою відбиття нападу українців на Білорусь. З цією метою симулюються спроби мирних переговорів. Мовляв, Захід нарешті наважився на війну, наважився відстоювати Україну, і Путін злякався, вирішив утримувати хоч щось. Не вірю. Блеф. Зараз, на жаль, моє бачення розвитку подій співпадає з тим, що відбувається. Ось я прикладаю запис відео від дев'ятнадцятого березня двадцять другого року. Воно опубліковано на моєму YouTube каналі.
Останется два варианта дальнейшего развития событий. Первый – это подписание мирного соглашения с Украиной, после чего где-то на другом конце планеты будет развязан новый конфликт без участия России, чтобы отвлечь мировое внимание. Он возникнет по уже сейчас существующему тайному соглашению. Где его ждать, можно только предполагать. Диктаторских режимов в мире достаточно. Это может быть Китай, Турция, Иран, Северная Корея. Они обладают значительными ресурсами. И, возможно, следующий удар по НАТО будет нанесен одной из них как раз. А, возможно, Северная Корея там вступит в конфликт с Южной, или Китай с Японией. Однако при этом стоит учитывать, что Китай и Турция успешно сотрудничают с Западом, а вот Северной Корее или Ирану, например, терять нечего. Конфликт начнется обязательно со страной, сотрудничающей с США. Тем временем Путин соберет новую группировку войск для удара по Прибалтике и Польше. Россияне, в принципе, сразу обозначили свои цели, когда выдвинули требования об отходе НАТО к границам тысяча девятьсот девяносто седьмого года. Второй вариант – это иллюзорное приближение к подписанию мирного соглашения с Украиной. Однако, когда решения уже будут найдены, конфликт затронет НАТО, и тогда скрытые Путиным силы проявят себя, и удар будет нанесен по Европе и США. Возможно, эти скрытые силы окажутся, ну, например, ядерными силами, о которых сейчас мало кто думает. Ну, либо думают гипотетически. А возможно, с другой стороны планеты, на Дальнем Востоке, эр эф снова поддержат ее подельники.